Отже, ми говорили про середньостатистичного пацієнта, якому проводиться штучна вентиляція легень, а тепер давайте собі уявимо клінічний випадок, коли ви інтубуєте пацієнта у важкій гіпоксії, у нього, скажімо, пневмонія, сатурація там десь в 60, він на максимальному потоці у вас 15 літрів за хвилину кисню, частота дихань у нього 30 дихань за хвилину, і ви його маєте перевести на штучну вентиляцію легень. А тепер собі порахуйте самі, от в нього глибоке дихання, він на виході своїх сил і частота дихань 30 за хвилину. Так, якщо глибоке дихання вважати літром, да, і помножити на 30 дихань за хвилину, то ви собі уявили, скільки пацієнт, який в нього хвилинний об'єм вентиляції, так? 30 літрів за хвилину виходить. От. А тепер уявіть собі, що ви його заінтубували і перевели на 11 літрів за хвилину. Як ви думаєте, що в такому випадку з цим пацієнтом станеться? Ви дуже вірно розумієте, такий пацієнт дуже швидко помре. Тому після переведення на штучну вентиляцію легень ви маєте відновити дуже близькі параметри вентиляції до тої, яка була у пацієнта до цього. І тому зазвичай вважається, що якщо у пацієнта частота дихань була більше 24-25 за хвилину, то вентиляція транспортним вентилятором апріорі вважається неможливою, тому що об'єм вентиляції, ви бачите, тут обмежений 16 літрами за хвилину. А це значить, що ті 30 літрів за хвилину ви йому не доставите ніколи, і це може бути тільки мішок амбу з підключенням кисню, коли ви можете регулювати цей об'єм і частотою, і об'ємом, так як ви це можете зробити руками. Ну, ось типовий приклад вам штучної вентиляції легень. Зараз ми відтворили параметри серцево-легеневої реанімації, якщо ви бачите. Подача 100% кисню, частота дихань 10 за хвилину, мінімальний хвилинний об'єм вентиляції, обмеження тиску максимальне для доставки потрібного об'єму вдоха на фоні компресії і ПДКВ при проведенні серцево-легеневої реанімації має бути на 0. Тобто його немає. Ось в такому режимі проводиться серцево-легенева реанімація.
А тепер уявіть собі, що ви фіксуєте ріст СО2 у видихуваному повітрі, а значить відновлення спонтанного кровообігу. В цей момент вам треба перейти на стандартний режим вентиляції легень, оскільки такий не підходить для хворого із кровообігом, який відновився. Ви маєте негайно виставити параметри, які для цього пацієнта. Пам'ятаєте, ви припиняються компресії, ви одразу маєте поставити швидко на величини на жовтому кольорі. От, і потім перерахувати, як ми з вами робили для пацієнта. Скажімо, ми перерахували. Ось, і виставили йому PEEP. А далі ви по оксигенації, по сатурації дивитеся. Якщо сатурація в нього виросла вище 95%, в цей момент ви переключаєте на 50% кисень. І далі вже слідкуєте, як у пацієнта при штучній вентиляції легень. І другий випадок розглянемо. Не знаю, наскільки він буде частий у вашій практиці, але в нашій практиці він буває і нерідко. Думаю, вам також буде цікаво. Це переведення гіпоксичного хворого на штучну вентиляцію легень. І так, якщо ви бачите, що зараз тут, я закрию поки що вентиль, тому що дуже велика втрата кисню буде, потім я його відкрию. Зараз тут встановлені всі параметри для проведення оксигенотерапії. Режим встановлений на CPAP, тобто в цей момент йде постійна подача кисню пацієнту. Максимальний потік 15 літрів за хвилину, 100% кисень, і якщо ви пам'ятаєте, в режимі CPAP тиск CPAP саме регулюється оцією ручкою, він встановлений на 10 приблизно сантиметрів водного стовпа. От, в такому режимі проводиться преоксигенація для того, щоб сатурація у пацієнта досягнула 93% і утримувалася 93% не менше 3 хвилини. Зараз ми відкриємо кисень і я коротко покажу вам. Ось проводиться преоксигенація. Це зрозуміло, так?
Отже, проводиться преоксигенація. Звертаю ще раз вашу увагу на те, що якщо у цього пацієнта, ну зараз, в принципі, всі пацієнти йдуть з підозрою на ковід, але якщо є явна підозра на ковід, що це ураження легень, зверніть увагу, як проводиться преоксигенація. От. Преоксигенація проводиться тільки маскою, яка щільно прилягає, для того, щоб пацієнт не видихав в навколишнє середовище і для того, щоб зменшити ризик зараження для медичного персоналу. Контур зібраний так, що вдох і видох проводиться через бактеріально-вірусний фільтр. Таким чином, пацієнт, коли видихає повітря, він видихає його через фільтр і видихає вже безпечне для вас повітря. В момент проведення преоксигенації своєму асистенту ви даєте команду на набір медикаментів, які будуть введені для переведення на ШВЛ. Це має бути анестетик і м'язовий релаксант. Ваш асистент набрав анестетик 100 мг кетаміну розрахункову дозу і набрав релаксант 10 мл дитиліну, також розрахункову дозу для пацієнта. Коли ви готові до проведення інтубації, а це значить, що ларингоскоп у вас біля вас, це значить, що клинок ви вже до цього перевірили і він горить. Що інтубаційна трубка у вас підготовлена до інтубації, ви даєте команду на введення швидко, послідовно, без розведення анестетика та м'язового релаксанта. Послідовно один шприц вводиться, і зразу за ним вводиться інший шприц, і після цього вводиться 20 мл фізрозчину для того, щоб вони подіяли швидко. Продовжується оксигенація, маска не знімається із пацієнта до тих пір, поки ви не побачите фібрилярного посмикування м'язів на дитилін. Це значить, що наступила міорелаксація і дихання у пацієнта немає. Після того, як всі м'язи розслабилися, ви знімаєте маску і приступаєте до інтубації трахеї. Ваш асистент у цей час має переналаштувати штучний вентилятор для того, щоб подати пацієнту, як тільки він буде заінтубований, необхідні параметри штучної вентиляції легень. Отже, пацієнт у вас був Пацієнт у вас був на СІПАПі. Ви швидко, після того, як зняли, переключаєте в режим штучної вентиляції легень, ставите швидко всі параметри, так як ми з вами говорили, потім перерахуєте. Ось. І проводите інтубацію трахеї. Проводиться пряма ларингоскопія. Пам'ятаєте, що пацієнт в цей час не дихає. Коли ви бачите голосові щілини, просите асистента подати вам трубочку. Коли трубка пройшла голосові щілини, асистент роздуває манжетку трубки. Ви в цей час дістаєте провідник, знімаєте масочку апарата штучної вентиляції легень і у виставленому режимі проводиться штучна вентиляція легень. Ну, цей апарат ще дає дуже позитивний момент, що якщо в цей момент легені стають зеленими, то це значить, що трубка знаходиться в правильному положенні в трахеї, тому що в стравоході зразу загориться куча індикаторів по тиску. От. <clears throat> Тому вам додатковий плюс. І якщо все налаштовано, я просто виключу для того, щоб не втратити кисень. Ну, далі все зрозуміло, так? Асистент має або потримати трубку, або встановити тримач. Пам'ятаєте, що відпускати трубку не можна до моменту, поки не встановлений тримач. Все, тримач трубки встановлений. І нагадую вам золоте правило на догоспітальному етапі, що кожний інтубований пацієнт має бути що? Вірно, вдягнений шийний комірець.